Хлопці, останні новини з консульства України в Європі, в даному випадку в Мілані. Дивіться, ми сьогодні ходили малому оформляти паспорт, оновлювати, переоформляти, коротше. А мені потрібна була довідка, що підтверджує, що буква G в правах і X в закордонному паспорті – це одне й те саме. Це для конвертації прав. Отож, я спробував записатися через Дію. Мене не розшукують, все гаразд. Але дані не оновлені, бо я з окупованої території, з Мелітополя. І воно написало: ви маєте встановити Резерв Плюс, оновити дані і лише тоді зможете записатися на цю послугу. Без цього ні в живій черзі, ні поштою нічого у вас не вийде. Тому, якщо ви не в розшуку, оновлюйте дані і записуйтесь. Якщо в розшуку, то не записуйтесь взагалі, вам відмовлено в консульських послугах. Ось так от складно.